Прийшла жіночка, привела свою маму, але вже пізно. Що таке пізно, Ростик? Невже в раціональне харчування можна зайти будь-коли, от, з будь-якими діагнозами? Ні-ні-ні. Бачите, мама прийшла, її харчування проходить через зонтик, через трубочку, та? Це вже поганий знак, бо раціональність харчування полягає в багатьох інших факторах. Насправді багато речей, які дозволяють бути раціональними, повинно або повинна, або повинен зберігати впродовж життя чоловік чи жінка. Мені здається, що шанс в її мами до того, як вона перейшла цей поріг, був і досить таки високий. Але зараз вона отримала мінусовий знак. Тобто я сказав, що я не зможу їй допомогти, можливо, інші дієтологи будуть з нею співпрацювати. Я сказав, що все можливе, що вона може собі зараз зробити, це дивитися моє відео і наповнювати маму тим, що потрібно. Хоча вона під контролем лікарів і там вже кепська справа, підтримка буде нульовою. Тому дуже важливо діяти наперед, діяти в проактивній формі, думати про майбутнє своїх батьків, якщо вам цікаво, цінно. Якщо ви бачите в тому перспективи, тоді робіть це, будь ласка. Якщо ви не бачите в тому перспектив, забийте, рухайтесь вперед, живіть своє життя, воно своє. Але коли вже пізно, не треба бити по всіх сторонах. Та, це шанс, це можливості, всі кажуть, до, до кінця. Ну от, розумієте, коли ви не в проактивній формі, потім беретесь за голову, це погано. Треба діяти розумно, діяти в раціональному стилі, діяти зараз, щоб в подальшому максимально проживати наповнене, класне життя. Тому що в неї молода, потужна мама, але результати, які вона могла би отримати, наприклад, на свої роки, зараз могла би жити класне, яскраве, прекрасне життя. А вона зараз не в змозі це зробити. І причиною не є те, що вона якась не така. Причиною є те, що вона раніше в це не повірила. Дій, вір і мрієш, і отримаєш все, що будеш хотіти. Підписуйся на мій канал. З тобою Євродієтолог Ростислав Романів. Підписуйся прямо зараз. О!